Всім привіт! З вами Art One. У eafc вийшло нове промо, я вже встиг повідкривати досить багато пакетиків, з яких мені випало 3 нідерландських ікони з цього самого промо. Тому до вашої уваги нарізка найцікавіших паків. Плюс десь ближче до кінця відео вас очікує пік на ікону мій, який я собі зібрав, і мені звітом випав гравець в основу. Так що приємного перегляду. Ну що, 31 пік. 31 пік в мене є, погнали дивитися. Я готовий вже ловити FUT Birthday. Поки що Дімарко. О, Дібала 86-й. Але Дібала, на жаль, не в промо. Мені треба інший аргентинець CF. Кобель 87-й. Нарешті, хороший walkout 87-й, поки що це максимум наш. Давайте перезайдемо, можливо, мені не підгрузили просто ці всі офігенні карточки. Зараз перезайду, підгрузять. EA, дайте Андрій, будь ласка, або Саку. 84-й і останній пік. Та блядь, ну 31 пік зробив, ну могли хоча б одну якусь спешалку дати. Ну та що з вами не так, EA? О, оцей за 15 копійок я відкрию. Погнали, за 15 копійок, дивимося, що тут? Без промо, Англія, правий захисник, Трент 86-й. І все. І усьо. 85x4. Блядь, знов без промо. Хто це? Поп? Поп і Казиміро. Ну слухайте, ну рейтинг прикольний, але хочу промо. Поп, Казиміро, Деліг. Три волкаути. Ну окей. Так, 84x5. Англія. <laughs> Знов Трент? Ні, бронз. Окей. І все. 83x10. І Лестет з Арсенала 84. Та ну. 83x10 наступний. Португалія, центральний півзахисник Бернардо Сілва. Блять, а будуть промо сьогодні? Знову Мюллер, та за що? Та йобаний в рот, в кожному паці Мюллер. І Бруно Гімарайш знову. Я тільки що їх злив, бо вони були дублікати. Так, давайте трошки розбавимо. 84x4.
Португалія, ЦАП, Бруно Пеналдеш. І все.
Hello!
Блять, знов Мюллер, та ти що, на приколі, та чел? Від'їбись трошки від мене, ну та хватить, в кожному паці він падає мені. Піздець, тупо в кожному паці. В кожному паці. В кожному. Каждому.
Перед каждою.
Давайте 83x10. Франція, голкіпер, Меньян. І double walkout навіть, нічого собі. Це хто? А, Кіміх, до речі, знову Баварія. <laughs> Мене сьогодні Баварія преслідує, походу. Блять, і знов Мюллер. Типи, який це пак підряд, нахуй Мюллер? Четвертий? П'ятий? Блять, в цій грі нахуй мільйон гравців. Мільйон. Мільйон гравців, і в кожному паці мені падає Мюллер. Кожному. Так, ще один inform. У, Габріель. Габріель таке сердечко нам показує. Ну, але ж. Ну, ладно, що я радуюся Габріелю, якщо він і так на СБЧшку піде. 84x4. Іспанія. Парехо знов. Ні, хтось з Барселони. Педрі, звісно ж, це не Алеся Путельяс і не Бонматі, це Педрі. І Мартін Холодний як лід Едегор. Братанчик, принеси мені Саку, будь ласка. Мені треба твій братанчик Сака. 83x10. Німеччина, голкіпер. О, Терштеген 89-й. Це позитивно, але більше нікого нема. Ну окей. Ну хоча б 89-й. Ще один 83x10. Іспанія, центральний півзахисник, знов Парехо, йобаний в рот. Блін, стільки паків засейвив і жодної промокарточки, ну ви на приколі. 84x5. Бразилія, центральний захисник. О, Едер Мілітао, давно його не бачив. І ще й double walkout, і Джуд Беллінгем. Парочка з Реала, офігенна, але, ну, блядь. Ну не зараз, зараз треба промо якесь. А, 3 гарантовано 86+. Ну давай попробуємо, давай попробуємо. Що таке? А, ні, о, погнали. Це ікона, це ікона, це, блядь, це ікона. Чекайте. Це якась ікона, це якась ікона, це якась ікона, блядь, Ultimate Birthday ікона. А, van nistelooy, сука. Блядь.
Блядь, чому це van nistelooy? Чому це van nistelooy? Чому це не gullit? Це могла бути Нідерланди gullit, прикиньте. Єбать, скільки він коштує? А, його нема на ринку. А чому? Ну, дивіться, в нього максималка 290 тисяч, але, ну, типу, його нема на ринку, тобто він точно більше коштує, ніж ціна паку. <laughs> Єбать, дякую. Друже, якщо тобі подобається мій контент і ти ще досі не підписаний, то підпишись, щоб не пропускати наступні відео. Також буду дуже вдячний за твою вподобайку і коментар від 7 слів, адже це дуже допомагає розвитку цього відео та й каналу загалом. І нагадую, що кожна ваша вподобайка конвертується в 1 гривню на підтримку ЗСУ. 80 плюс X5. О, промо! Бразилія! А, це Філіппе Андерсон, блядь. А що я обрадувався? А хто? А там є хтось прикольні бразильці в промо? Португалія. Лівий вінгер. Барселона. Жоао Феліш зібрав нарешті. І 82x20. О, промо. Франція. Страйкер. Мбаппе? <laughs> Катото і хтось промо. Хто це? Пулісик? Пулісик є в промо? Я навіть не знав, що він в промо. Чекайте, він, напевно, щось коштує, бо я його не бачив. Він рідко, по-моєму, падає. А, він, напевно, вийшов тільки зараз, його додали, да? Це нова карточка, походу. Це міні-реліз чи що? Ага, коротше, міні-реліз. Ні, ну ладно, він зараз коштує якихось 100 тисяч, але я так думаю, що зараз пройде трошки часу, він взагалі нічого не буде коштувати. Ну, хоча б 89-й fodder, і на тому добре. 84x3. О, Бернардо Сілву, до речі. Це теж на ікону піде добре. 14 перемог сюди. Натурі котлета, кібер. Вже карточка спешалка, Сорлот, 89-й. О, 88-й, теж добре. І 89-й, блядь, який прекрасний fodder, просто. Просто який прекрасний fodder. І ще зараз звідси щось. Один з чотирьох campaign mix pack. 90-й Едерсон. Так, перша збірочка на ікону, Кафу. До побачення, блядь. Хорошої тобі дороги в Москву, як то кажуть. І нахуй з мого клубу, будь ласка. Jumbo Rare Players Pack.
Щось продаваємо. Щось продаваємо. Бронз і. Чекайте, хто, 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 хто? Дайте Саку, Месі, Месі продаваємого. Дайте продаваємо Месі. Хто це? А, Пулісик, ясно. <laughs> Розігнався, розігнався. <laughs> Ultimate Pack за Weekend Лігу. Блін, цього разу без спешалки. Центральний захисник Ренар. Давай хоча б Ренар. Да, Ренар і все. 85 плюс X3, продаваємий. Давай, давай, давай. Тут мій продаваємий gullit. В дужечках Джуд Беллінгем. І все. Бля, який парашний продаваємий 85 X3. Так, ще один пік, один з трьох 85 плюс. Рорд з Манчестер Сіті, 89-та. Щось коштуєш? Ніхуя воно не коштує. Ну ладно, ну хоча б 89-й fodder, на тому дякую. 82 x20, ще один. О! Нідерланди! ЦАП! Хто це? Блять, це Bergkamp, походу, це не gullit. Gullit то інша позиція. Це Bergkamp. Ахуєть! А ви кажете, що не падає промо. Дивіться, легенда падає з 82 x20. Деніс Bergkamp! Сюда! Ну він не коштує дуже багато, але слухайте, але, блядь, ікона є ікона, 200 тисяч сюди. Ну, не продаваємий, але все рівно приємно, дуже приємно. 82 x20. Промо! Сюди, промо, Португалія, хто? Центральний півзахисник, це Бернардо Сілва. А хто промо? Хто промо? Хто промо? Месі сюди давайте, Месі сюди, будь ласка, Месі, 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 Месі. Сака, да, о, блядь, Саку, Сака, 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 Сака. Хто ти? Рорд, в мене вже така є. А, блядь, в мене така вже є, і вона ніхуя не коштує. Ну окей, хоча б fodder, зараз підемо збірочку закриємо. Ще й Бернардо Сілву дали. Все, 82 x20, погнали. Цього разу без промо, але це Облак, це хороший fodder. Блять, шкода, що він єдиний. І. Давайте перевіряємо, чи це була разова акція, чи зараз знову мені щось випаде таке, що окупиться цей пакетик. І, погнали. Окей, промо якесь є. Португалія, лівий вінгер. Футре. Футре і Сорлот. Ну ладно, це не 200 тисяч, але ну, коротше, непогано, непогано. Ще й Бісек продаваємо, ще й Мартінес, ще й Щенсне. А ну, а скільки футра коштує? Єба, чуваки, другий раз окупив цей пак, походу. А, єдине, що він не продається, він по мінімалці 176 тисяч і його ніхто не купує. Один з трьох 85 плюс.
Бінго, блядь! 3 з 3, 3, ні, 3 з 4 я тільки gullit. Єдиного голландця, якого я ще не зловив з цього промо FUT Birthday Icon, це бляха gullit. У мене є van der sar, в мене є van nistelooy, в мене є bergkamp. Відкриваю, відкриваю, все, вимкнув екран і. Фух. О, воротар! Мені треба був воротар. Це вже перемога для мене. Єдине, хто це? Це, походу, чех. Toty чех. Сюди. Перший toty. Це перша моя toty ікона взагалі в ігрі. Я за весь промо-івент toty ні разу мені не випала toty ікона. Ладно, чекайте, дивимося ж далі. Фізика 68, блядь, 86. 94 дріблінг, блядь, хто це? Чекайте, це зараз ще може бути щось ліпше, ніж чех. 85 паси. Але long pass поганий. 82 удари. 93 pace. Еміліо Бутрагеніо! Я не знаю, скільки він коштує. <laughs> Чекайте, я в шоці, вже дві, по-моєму, хороші карточки. І остання збірочка, 83 фізуха, 84 defending. Це що за gullit Gang? А, ні, не gullit Gang, це якась хуйня. А, це Хаві Алонсо. Ні, ну слухайте, я хотів воротаря. Я казав, що для мене будь-який з цих трьох воротарів це буде перемога. Що виходить? Куртуа. Куртуа — справжня легенда нашого клубу. 515 матчів я за Куртуа відіграв. Йобаний в рот. Ну, дякую тобі за все, Куртуа. Ти був мені як брат, але на твоє місце тепер приходить чех. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та чекайте на наступне відео. Також, хто ще не знає, в мене є ще Twitch канал, де я у прямому етері граю майже всі свої матчі, плюс спілкуюся з вами, граю з вами. Коротше, там цікаво, залітайте в гості. Плюс в мене є телеграм-канал, де усі анонси та події, що відбувається. Так що будьте підписаним, там всякі новини, анонси. Ну, коротше, телеграм-канал, що багато говорити. Посилання, як завжди, в закріпленому коментарі та в описі під відео. Чекаю вас. Бувайте здорові, розчистите брови. Все буде Україна. Пока.